Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. І сьогодні, як ви вже могли зрозуміти по назві цього відео, я вам надам сто ідей, чим зайнятися в прекрасну пору року весну. Я зібрала для вас круті ідеї для людей з різними інтересами, тож давайте починати. І перша ідея – це зіграйте в настільну гру з друзями або з сім'єю. Просто якось зберіться ввечері і відпочиньте. Створіть весняний плейліст, щоб вмикати його собі кожного дня і насолоджуватися весняною атмосферою, музикою. Зробіть нову стрижку. Змініть шпалери на телефоні на якісь більш ніжні, весняні, можливо, з квітами якимись. П'ята ідея – придбайте нову річ, просто порадуйте себе обновочкою. Відвідайте майстер-клас з готування. Зробіть колаж з фотографіями за зиму. Ну і після цього роздрукуйте найкращі фотографії. Погуляйте з друзями, адже весною просто ідеальна погода для цього. Оновіть гардероб, купіть собі якусь нову сукню або щось таке весняне, можливо, вже якесь більш літнє, не такий теплий, прекрасний сезон. Сходіть в кіно, і навіть якщо ви знаходитеся за кордоном, точно можу казати саме про Варшаву. Тут є кінотеатр, в якому показуються фільми українською мовою. В ось цьому відео я все розповіла детальніше. Поснідайте в кафешці, пройдіть якісь тести онлайн, там, не знаю, просто відпочиньте так. Спробуйте для себе новий вид танців або просто почніть танцювати, якщо ви до цього ще не пробували. Влаштуйте ночівлю з друзями. Напишіть список того, що б ви хотіли змінити у собі до літа, щоб влітку показати усім і собі найкращу версію себе. Зробіть відео з моментами зими. вісімнадцята ідея – сходіть на концерт улюбленого гурту або співака, або, або просто на концерт когось, кого ви слухаєте. Відвідайте новий для вас ресторан, можливо, навіть там спробуйте якесь нове для вас блюдо. Сходіть на рибалку, посидіть біля костра з друзями або рідними, поспівайте пісні та посмажте маршмеллоу. Спробуйте кінську їзду. Станьте волонтером, допоможіть природі, дітям, тваринам. Пострибайте на величезних батутах. Сходіть на гольф. З'їздіть в кінотеатр на машині. Сходіть на гру, там футбол, баскетбол, волейбол. Займіться уроками, щоб закінчити цей навчальний рік добре. Відвідайте виставку, відвідайте нове для вас місто, пройдіть двадцять тисяч кроків за день, зробіть фото в фотобудці з друзями, прочитайте мотиваційну книгу. Будьте еко, сортуйте сміття, не використовуйте пластикові пакети. І такі прості речі можуть допомогти природі. Плануйте свій день. Так він вийде набагато продуктивнішим. Знімайте одну секунду в день, і після цього у вас в кінці цього періоду часу або ж в кінці місяця вийде дуже гарне відео. Почитайте цікавий роман, адже весна – це саме час таких легких книжок про любов, Тож просто сядьте і насолодіться історією. Помандруйте машиною, просто сядьте з сім'єю в машину і їдьте світ за очі. Влаштуйте пікнік, покатайтеся на велосипеді, зробіть ніжний весінній манікюр, сходіть в парк атракціонів, трошки викиньте адреналіну, введіть нові звички у своє життя, сходіть на боулінг, наїжтеся млинців на масленицю, або ж, якщо вона вже перейшла, то просто ні в чому собі не відмовляйте. Прогуляйтеся по набережній, покорміть тварин у парку. Або рибок і качок на озері. Погуляйте по парку. Передивіться свій раціон, можливо, їжте менше солодкого, додайте більше протеїну або більше овочей та фруктів замість фастфуду. Почніть тренування, полежіть на траві вночі, розглядаючи зірки. Запишіться на плавання, щоб влітку гарно плавати на морі. Прогуляйтеся лісом, сходіть на екскурсію, більше гуляйте з друзями або рідними, проводьте з ними час. Запустіть у небо літаючого змія, поїжте морозиво на вулиці, гуляючи парком або ще десь. І солодкувати також можна. Відправтесь у мандрівку, зустріньте захід на криші. Спробуйте себе у скалолазанні, відвідайте інше місто своєї країни, про яке ви, можливо, навіть ще ніколи і не чули. Зберіть букет квітів або ж придбайте його собі, порадуйте себе. Спробуйте написати вірш або оповідання, сходіть в лазертаг з друзями, займіться йогою на природі, посмажте шашлички, пограйте в бадмінтон або ж теніс, походіть босоніж по траві у сонячний день. Зробіть багато гарних фото, включіть музику в навушниках і просто вийдіть на вулицю пройтися. Створіть мудборд. Приготуйте щось, що ви давно хотіли приготувати, але ніяк не наважувалися. Сходіть у ботанічний сад. Весна – це саме той період року, коли все розцвітає, природа прокидається. І мені здається, це буде просто чарівно. З'їздіть до водопаду, поснідайте не вдома, послухайте подкасти, зробіть собі час збагачення новою інформацією. Почистіть свій телефон або ноутбук від зайвих фотографій, відео або файлів. Розмалюйте сумку, футболку або ще якийсь одяг, аксесуар спеціальними фарбами. Сходіть на шопінг. Проведіть буквально увесь день на вулиці, на природі з друзями або сім'єю. Почніть бігати зранку. Введіть собі таку нову корисну звичку. Закохайтеся, адже весна – це найромантичніший період року. Придбайте нову прикрасу або ж аромат. Фотографуйте саме на фотоапарат. Відкрийте купальний сезон.
Окуніться в річці або в озері, або з'їздіть на басейн, поїжте полуницю. Це, в принципі, така одна з перших ягід, які з'являються напередодні літа. Самостійно зшийте собі якийсь наряд. Зробіть ніжний весінній макіяж. І, можливо, за ці три місяці він у вас стане буденним. Зустріньте світанок. Передостання ідея – це влаштуйте сімейний вечір, коли ви усією сім'єю зберетеся, будете дивитися фільми або грати в ігри, об'їдатися і просто прекрасно, чарівно, а головне весело проводити час. Ну і остання ідея – це зробіть цю весну найпрекраснішою з усіх, що вже були. Сподіваюсь, що я вам допомогла і ви знайшли для себе заняття, які ви обов'язково виконуєте цієї весни за ці три прекрасні місяці. Також на моєму каналі є сто ідей, чим зайнятися восени, влітку та взимку. Тож, якщо вам цікаво, то переходьте по посиланню в описі. На цьому це відео закінчується. Обов'язково напишіть в коментарях, яка ідея вас зацікавила і що ви сто відсотків виконаєте. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!